Доставити CarPlay на рідну штатку або замінити екран на Android. Що краще? Ну ви знайшли в кого питати, чесне слово.
Android Auto Music Man.
Добре, давайте розбиратися, що краще: доставити блок CarPlay на рідну систему, щоб підключати смартфон, або одразу замінити стару мультимедіа на сучасну нову. Погнали! Блок CarPlay – це такий пристрій, який додає на вашу рідну мультимедіа сучасний функціонал, як в нових тачках. Тепер можна буде виводити з телефону на екран в машині навігацію, музику з YouTube Music, бачити всі повідомлення і буде зручніше розмовляти по телефону за кермом. Таке роблять, коли хочуть зберегти оригінальний вигляд салону, нічого не міняти, щоб все як по штату, а функціонал був як у всіх зараз. Коли у вас великий кольоровий екран по заводу, ще краще, щоб він був сенсорний, тоді це реально хороше рішення, щоб зберегти рідну систему. А якщо в машині маленький, старенький, піксельний, ви все одно там нічого не побачите. Навігація там що є, що нема, буде ось такенька, маленька, як в телефоні, навіть ще менше, бо телефон в мене справжня лопата. Керувати кнопками, джойстиками той CarPlay таке собі задоволення, просто спробуйте в когось перед тим, як робити. В такому випадку Android точно буде краще, а як на мене, в будь-якому випадку він все одно буде краще. Екран буде новий, яскравий, чіткий, і в 25 віці ми вже ставимо 2К екран. І по розмірам вони значно зручніші для навігації контенту. Тут є камери 360, тільки заради цієї фішки це все треба робити. Це справжній кайф. В Android є всі застосунки, так само, як і на вашому смартфоні, і він повністю автономний зі своєю сім-картою для інтернету. Так, на вигляд салон із ним поміняється. Буде свіжіше, як в сучасних машинах зараз у всіх великий екран. Блок CarPlay може краще ставити, коли у вас відношення до машин, як до антикваріату, але не такі випадки, в нас є модельні андроїди під штатний дизайн. CarPlay коштує 18-25 тисяч, а ціни на андроїди я розписував в минулому відео, подивіться, ну майже так само. Коротше, я завжди голосую за андроїди, але наші менеджери не всі зі мною погоджуються, як і люди, які до нас звертаються, кожному своє. Напишіть в коментарі, як вам було б краще оновити машину, поставити CarPlay на штатку або новий екран. У нас є і те, і те, і ми все зробимо під ключ по всій Україні і в 9 країнах Європи. Звертайтесь.